Всім привіт! Добрався сьогодні до фазенди. Отже, сіно на місці. Ми його запакували. В общем, ми взяли 400 тюків. Я думаю, нашим вівцям, баранам хватить на зиму. Ми ще плюс докосимо, є в нас добавки. Також люцерну сіяли, але ж дощів не було, там не назвеш її люцерною. Ну там таке, щось буде. Отже, тюки, скажімо, трішки різнилися. Від 14 до 16 кілограмів. Але 16 рідко. Ну, ми так посчитали приблизно, я думаю, 6 тонн буде законних. Ходімте подивимося також, що там барани. Бо мені 2 дні було не до баранів, не до ціплят. Також я вам покажу сьогодні ціплят, наскільки вони виросли. Та й взагалі. Отже, що наші барани? Ночують вони другий день на пастбищі. Витоптали вже майже половину <laughs> того, що ми загородили. Ну, я думаю, на місяця півтора хватить. Далі будемо дивитися. Також буду сьогодні телефонувати, їх треба срочно постригти, тому що їм жарко. Тут ближче до води, оце вони цілий день тут і лежать. Малі підросли. Жарко їм. Як я казав, малі підросли, видно. По цих нових наших, ну я не можу сказати ще, що там вони, чи підросли, чи не підросли. Але вони вже в кучі. В місті вони вже і ходять, скажімо так. Треба срочно стригти. Вон кущ там. Там є і тінь, але щось вони туди ще голови всі ховають. Будемо розводити. Привеземо їм барана і будемо розводити якусь породу, не знаємо яку. Ну, ближче до Романовської. Так, підемо до ціплят.
Так, ось наші цыплята. Це вони у нас уже тиждень. Да, тиждень, мабуть, днів 8. Ну, скажімо так, підросли. Звісно, підросли, тому що за 8 днів з'їли 3 мішки купованого фуражу по 25 кг. Оце останнє сьогодні висипали. Купили ще мішок і будемо домішувати своє насіння, кукурудзу та пшеницю. Так, по цыплятах. Світліші це у нас Мастер Грей, як сказали. І рижі, та вони такі якісь мелкі. Домінант. 50 на 50. Кількість ми придбали 160 штук. 4 пропало при покупці. Ну, в общем, перевозили, вони задушилися в ящиках. І один на протязі 8 днів. Я вважаю, що це нормально. Так, ростуть живенькі. Світло ми вже не включаємо. Також дуйчик також не включаємо. Тут у нас було стіна, ми тут загораджували. Ось поки. Отак було. Десь отак приблизно. Ну, зараз ми відкрили. Ну, то есть їхня. Це у нас тут було вікно раніше, ми випиляли і вставили двері. Отже, так, живенькі, ну, я не знаю, я дуже по цыплятах не мастер, але на вид нічого. Будемо чекати яйце. Так, ходімо далі. Що у нас? Поросята. Так, ось наші поросята. Через 4 дні їм буде виповнюватися місяць. Я думаю, будемо розсаджувати. Так, ми їх сьогодні скастрували. З цього виводку тут тільки лише один кабанчик, також покололи. Так, скільки у нас їх тут? 10. У нас їх тут 10. Це перший виводок. Це та мамаша, що привела аж 18. З 18 залишилось 10. Ні, 11. 11 ми підкинули до другої. Зараз перейдемо туди. Так, ці на один тиждень старші, чим ті. Зараз я покажу. Але вони по факту менші. Менші приблизно десь, ну, кілограма на 2. Да. Там такі гарні. Нічого не скажу, гарні. Пересаджувати ми їх будемо в місті. Ми їм вже підготовили кімнату. Зараз також покажу. От. Тут лише один кабанчик, лише один. Там, здається, щас, 6, наверное. 6 з 11, 6, да. Ось також у нас мамаша. Така здорова, я не знаю. Мабуть, під 300, мабуть. Так, у неї срок десь через 2 неділі. Також буде лупити. Так, ходімте, покажу тих. Так, це у нас другі, дивіться. На один тиждень молодші від тих, але на кілограма 2-2,5 сьогодні важили більші. Ну нічого, я думаю, вони там зільються в місті і буде порядок. Такі вони трішки їх покошмарили. Да, тут 6 кабанчиків з 11. Мамашу висмоктали вже до ручки. Ми почали давати сухе молоко і додати фураж для свиноматок. Бо вона щось у нас взагалі така, хоч би нічого з нею не трапилось. Малі такі гарненькі. Хвости ми їм понад кусювали, та ще раніше. Бо у нас була проблема з хвостами. За ніч чуть не загризли свиню. Оце таке, так. Тут ми вже освободили, підбілили, вичистили.
Воду опустили, кормушку спорожнили. Оце вони у нас тут будуть. Одне єдине, може, тут наваримо пару прутів, щоб не застрявали голови. Також це у нас остаток. Це дюрок ми її злучили на свиноматку. Вона вчора повинна була починати гуляти. Але нічого не трапилося. Значить, у нас все вийшло. Ми її відсадимо, під неї ще зробимо закрам для свиноматки. Ну, це такі у нас тут. Таке, третій сорт не брак. Є поганенька, це у нас саме менше. Ну, а це такі більш-менш. Оце якось так.